Микола Тищенко долучився до судового засідання в Дніпрі по відеозв'язку. Перед цим він двічі його пропустив. Про це пише Суспільне. Підготовче засідання у справі нардепа і колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» проходить в Бабушкінському райсуді. На ньому мають переглянути запобіжний захід для Тищенка і зібрати докази, щоб дійти до розгляду справи по суті. Адвокат нардепа вже попросив про відведення судді, а прокурор повідомив, що Тищенко раніше не з'явився на засідання через ішемічну хворобу серця. Як цікаво. Народного депутата звинувачують в незаконному позбавленні волі Дмитра Мазохи, ветерана війни та колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен».
Підвищувати тариф на електроенергію цьогоріч немає потреби. Про таке заявив член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКП нардеп Сергій Нагорняк. Він стверджує, попри всі маніпуляції, кошти населення за електроенергію не йдуть на відбудову енергетичної інфраструктури, вони йдуть на інші потреби. Тому уряд має ухвалити рішення про те, що ціна 4 гривні 32 копійки за кіловат має діяти до кінця цього року, а то й і до кінця опалювального сезону 2026 року, вважає Нагорняк. Я нагадаю, Кабмін в травні минулого року прийняв рішення про зростання тарифу до 4 гривень 32, і така ціна має триматися протягом року до травня 2025-го.